Увагу. Далі акцентуємо увагу на те, що мій клієнт правил дорожнього руху не порушував. Те, що в нього авто з іноземною реєстрацією, це не підстава для зупинки відповідно до закону України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята. Такої там підстави немає. Те, що вони кажуть, що хтось там кудись виїхав, це не підстава для зупинки транспортного засобу. Правил дорожнього руху мій клієнт не порушив. Та зупинка була безпідставна. Далі. Мій клієнт, він заперечував факт того, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Він пояснював, що він напередодні, не у цей день вживав алкогольні, алкогольні якісь там засоби. Далі. Хочемо зазначити, у матеріалах справи відсутні будь-які докази, те, що мій клієнт перебував у стані алкогольного сп'яніння. Те, що співробітники поліції написали в протоколі, що в нього був запах з порожнини рота, але ми на відео цього не бачили, була нормальна, адекватна поведінка. Жодні адміністративні матеріали не складалися відносно того, що мій клієнт порушував правила дорожнього руху. Він їх не порушував. Щодо відеофіксації, я хочу звернути увагу, що один співробітник почав з ним спілкуватися, а потім вже інший голос було, інший співробітник складав адміністративний протокол, ну різні голоси. І це немає безперервного відеозапису, є чітко інструкція, наказ визначено, як потрібно відбуватися відеофіксація. Там написано безперервний відеозапис. Ми зараз бачили нарізку з трьох-чотирьох відеофайлів. Далі, щодо підстави зупинки я сказав, відсутність ознак алкогольного сп'яніння я також зазначив. Також мій клієнт ще просив залучити йому адвоката, але, на жаль, це не попало в відеозапис, тому що цей відеозапис був вирізаний. Звертаю увагу на те, що спочатку складався протокол, а після того ми чітко бачили, після складення він каже, ви відповідно до статті КУпАПа маєте право на адвоката, маєте право не свідчити проти себе. Тобто от спочатку склали адміністративний матеріал, а потім вже почали роз'яснювати його права. Тому ми вважаємо, що це безумовно було порушення права на захист і порушення відповідно до статті двісті шістдесят восьмої. І тому ми просимо закрити провадження у справі у зв'язку із тим, що мій клієнт не відмовлявся від проходження. Якщо ми ще раз переслухаємо те, що сказав співробітник поліції, він каже, пишемо «відмовляюся» і ставимо підпис. Категоричної відмови не було. У співробітників поліції навіть не було з собою драгера, відповідно до долучених матеріалів там немає направлення до медичного закладу. Не роз'яснювалася процедура, як можна пройти цю процедуру на драгер, поїхати в заклад охорони здоров'я. Цього на відеозаписі немає. І немає самого важливого, тому що цей відеозапис вирізаний. Немає там, де він заявляв клопотання, що він хоче захисника, там, де він просив, давайте направлення, поїду в лікарню і пройду медичне освідування, але направлення немає. Тому ми просимо закрити провадження у справі. Підстави коротенько я виклав, більш детально в клопотанні вони зазначені. Дякую, ваша честь.